Добрий день, малята! Хочу вам нагадати, що мене звуть Ольга Миколаївна, і я запрошую вас на заняття з ліплення. Повітряні кульки дарують нам свято, їх люблять дорослі, ще більше малята. Повітряна кулька літати уміє, а кожна дитина про це тільки мріє. Малята, я пропоную вам сьогодні створити з пластиліну букет із повітряних кульок. Для роботи нам потрібно кольоровий пластилін, аркуш кольорового картону, на якому будуть намальовані ниточки для майбутніх кульок. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики, зробимо пальчикову гімнастику. Гарна кулька синьо-біла в небо високо взлетіла. Може нам розповісти, що їй видно з висоти. Молодці! Починаємо робити кульки. Беремо шматочок зеленого пластиліну, розімнемо його та скочуємо в долоньках у кульку. Тепер візьмемо синій пластилін, теж його розімнемо і будемо скочувати у кульку. Робимо кульку з жовтого пластиліну. Беремо кульку синього кольору та гарненько притискаємо на край намальованої ниточки. Тепер жовту кульку притискаємо до ниточки. І ще одну жовту кульку. Тепер червону кульку теж гарненько притискаємо. І останню зелену кульку притиснемо до нашого букету з повітряних кульок. Ось який яскравий букет з повітряних кульок вийшов в мене. А я буду чекати на фото ваших букетів. До побачення, дітки, до нових зустрічей!